Закривавлена автівка з десяток експертів-криміналістів. Вулиця Павлівська огороджена з усіх боків. Приблизно о третій дня тут пролунало близько 5 пострілів.
В автомобілі «Жигулі» 10-ї моделі їхали двоє громадян, які перед цим отримали гроші в одному із банків. Вони на вулиці Павлівській потрапили в затор, машина зупинилась, до них підійшло двоє невідомих. Між ними виник конфлікт, непорозуміння, в результаті чого двоє невідомих почали стріляти.
Пасажир та водій автівки поранені. Один із них госпіталізований, натомість невідомі накивали п'ятами. Правоохоронці кажуть, гроші, що їх зняли потерпілі, лишились на місці. І доки експерти з'ясовують, що стало причиною сварки і шукають зловмисників, мешканці сусідніх будинків висувають власні версії. Цей чоловік стверджує, що в одній з квартир його під'їзду відкрили справжній притон.
В нашем подъезде на протяжении ночи ходят посторонние люди в количестве до 30 человек за сутки, то не исключено, что вот эта стрельба, которая была здесь, она может быть и у нас в подъезде. Это первое, что нас беспокоит. И второе, я не исключаю того, что если вокруг этого подъезда формируется вот такая криминальная ситуация, то не исключено, что, может быть, и эти люди причастны к этим событиям.
Слідство триває. Зловмисників станом на вечір іще не спіймали. Наталія Шумейко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».